Отже, друзі, європейці побачили, яка Росія насправді коварна. У них ж, ж був там свій план, свій протокол в НАТО, як треба воювати, як там дрони треба знищувати і так далі. А Потім вони побачили, що Росія безпринципіальна, безпощадна, що вони просто як варвари йдуть і нападають проти всіх законів а, війни і так далі. І вони зрозуміли, ми не готові всім НАТО до такого, до чого готова Україна. Україна набагато краще справляється з ворогом ніж ми. Вони це признали нарешті пізно, конечно, да, але признали. І в цій ситуації Країни Європи планують депортувати українців з Європи в Україну. Це не прикол. Що вони роблять? кажу, давайте українців з Європи заберемо. Нехай йдуть в Україну, підтримують там економіку. І фронт це забезпечить нам в Європі більше часу для того, щоб підготуватися до нападу ворога, для того, щоб там підготувати стратегії, плани боротьби з БПЛА і так далі. І це не прикол. Звучить це дуже варварський, дуже не Але Європа отак переживає за себе. Да, напевно певні домовленості зі сторони з Україною їх Є тум прагматичний якийсь розчок, Типа, як свою країну спасать, як руками України. Тобто, з одної сторони, вони приймають те, що Україна дуже сильна, вони не здатні всім альянсом воювати так, як Україна і так далі. Але з іншої сторони, ну вони просто кидають українців на м'ясо. Отака, от історія, переживаючи за себе.